Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Дві людини загинуло, ще три отримали поранення внаслідок обстрілу росіянами Херсона. Серед них 13-річна дитина. Хлопчик дістав вибухову та черепно-мозкову травму, а також уламкове поранення ноги. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. І додав, ворог бив по місту з артилерії. Під ударом опинились житлові будинки в центральному районі.
Ми тікали з невісткою вниз, ми ночували на першому етажі, у мене ключі від першої квартири, від першого етажа ми ночували там.
Как бахнуло, я скотила з кровати, не знала, куди йти, і мене почало так тіліпати, я еле вийшла гола боса на коридор. Весь разговор. Потім мені винесли одежу, я оделася і вийшла.
Я на шестому
Жінка на шостому поверсі живе. Її розірвало вибуховою хвилею. Він як влетів у шостий поверх, п'ятий, шостий, сьомий поверхи заливали водою. Все палало.